Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці реалізовують проєкт «Реінтеграція ветеранів, ветеранок війни та їхніх сімей через створення освітніх можливостей». Що саме він передбачає, які можливості надає та наскільки важливо нині створювати сприятливе середовище для професійного розвитку та реінтеграції наших захисників. Про все це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з нашими гостями. Комунікаційницею ветеранського простору Тетяною Довгань та асистенткою ветеранів, менеджеркою громадської організації «ЦентрПоділляСоціум» Альоною Мартинюк.
Вітаю.
Я вас вітаю, шановні пані.
Вітаю.
Близько 40 тисяч жителів Вінниччини, за даними Міністерства у справах ветеранів України, нині зі зброєю в руках боронять нашу державу. Невдовзі вони повертатимуться до цивільного життя, а загалом профільне міністерство прогнозує, що кількість ветеранів і ветеранок в Україні становитиме щонайменше 4-5 мільйонів осіб. Тож проєкт, якому ми сьогодні приділяємо увагу, дуже і дуже на часі. От яка його основна мета і які задачі він покликаний вирішувати?
Отже, мета проекту – це якраз реінтеграція ветеранів і ветеранок. Багато хто повертається з війни, втративши роботу попередньо, можливо, втративши здатність працювати за тією професією, за якою працювала ця людина до того. І насамперед проект передбачає от перекваліфікацію або набуття нових навичок. Тобто людина приходить, може пройти якісь певні курси, там місяць, два, три, навчитися чомусь і працювати вже за цим фахом, який їй вже буде більш підходящим. Наразі також проект має ще таку одну складову, це якраз спілкування і влиття вже в спокійне середовище, в громаду. Тому що за допомогою навчання, за допомогою арт-терапії, за допомогою консультацій все-таки допомагають ветеранам та ветеранкам спокійніше себе почувати вже тут. І це теж така допомога. І ще один аспект проєкту – це така грантова підтримка, тобто можна розпочати свій малий бізнес. Ми теж цьому навчаємо, є курс «Власна справа». І надалі можна буде написати грант, буде конкурс, і виберуть тих, хто напише бізнес-плани, і далі люди будуть вже розпочинати свою власну справу.
Така комплексна робота і адаптація.
Я би тут додала від себе, ми є Ветеранський простір Вінниці, є партнерською організацією в цьому проєкті, і Фактично ми більше 2 років працюємо з цією цільовою аудиторією, бачимо зсередини, з чим приходять хлопці, дівчата, що їх турбує.
Які запити?
Так, от буквально свіжий приклад, вчора прийшов хлопчина, і в нього одна рука, вона є, але вона не функціональна внаслідок поранення. І, власне, те, про що говорить Альона, він, напевне, не зможе робити те, що робив.
Треба іншу зайнятість шукати.
Так, а це не лише про фінансову стабільність, це не лише про знайти себе у мирному житті, це також про соціальний клімат в громаді і клімат в родині. Коли чоловік, жінка відчувають, що вони можуть себе реалізувати, що вони повноцінні, вони можуть заробляти кошти, вони можуть знайти справу до душі, незважаючи на наслідки поранень. Родини не розпадаються, людина відчуває себе в цивільному житті впевненою. Це теж важливий момент.
Тобто саме тому цільова аудиторія не лише ветерани, ветеранки, а саме їхні родини, які також можуть спільно, можуть окремо, але вони всі працюють для того, щоб наші військові адаптувались і нормально потім цивільне життя. Я знаю, що дана ініціатива не лише у Вінниці впроваджується, а ще в кількох наших містах: Сумах, Полтаві, Львові, Мелітополі, Запоріжжі, Миколаєві та Нікополі. Проєкт ви спільно втілюєте разом, Ветеранський простір у Вінниці, так, і громадська організація «Поділля Соціум».
Саме у Вінниці тут.
От яка роль відведена саме кожній окремо вашій організації?
Да, давайте почну.
Альона, починай.
Ми є якби організаторами більше, і наша роль заключається в наданні освітніх послуг, оскільки ми з цим працюємо давно. У нас в організації є ще проект «Центр освіти дорослих», який вже працює 3 роки, більше вже ніж 3 роки.
Досвід маєте.
Да, тобто ми вже маємо досвід саме в організації освітнього процесу. І ветеранський простір.
А ветеранський простір має досвід саме роботи з цільовою аудиторією, ветеранами, ветеранками, членами їх родин, членами сімей загиблих, безвісти зниклих. Ми з цією ЦА давно працюємо, і на базі простору можна буде отримати в рамках цього проєкту безоплатно психологічні консультації. У нас є фахові психологи, психологині, які давно працюють там з травмою, посттравмою, вони орієнтовані на допомогу таким людям. Можна буде отримати юридичні консультації і навіть супровід юридичний, тому що з цим також бувають нюанси. Людина повертається з фронту, загубились документи, можливо, для працевлаштування, для ще чогось потрібен такий фаховий юридичний супровід. На базі простору це можна буде отримати. Також, ось Альона вже говорила про отримання міні-грантів. На базі ветеранського простору давно діє такий клуб за інтересами, ветеранський клуб «Ветеранська справа». Це хлопці, які вже започаткували свій бізнес, вони мають досвід, Вони вже пройшли шлях від стартапу до його реалізації, і вони можуть поділитися на, скажімо так, у форматі рівний рівному, розповісти хлопцям, дівчатам, які приходять з фронту, на що звернути увагу, як себе знайти, як оформлювати документи.
Що найважливіше, які навички, так?
Ми їх будемо залучати ось до такого консультування.
Уникати певних проблемних питань, так?
Так, так.
Як цей проєкт розроблявся? Тобто, хто кого знайшов, чи ось ви одразу зрозуміли, що ця тема і ви будете її розробляти спільно? Можливо, були якісь напрацювання, і ви вирішили, що ось це беремо, це не беремо.
Тобто якось так все склалося.
ЦентрПоділляСоціум.
Так, ЦентрПоділляСоціум скоріше знайшов ветеранський простір, так, і ми розуміємо, що ми спочатку самого розуміли, що освітня складова якби в нас є, ми працюємо з дорослим населенням досить давно, але нам не вистачало от підтримки людей, які саме спеціалізуються, да, працюють саме з військовими, з ветеранами.
Ветеранський.
Тому ми якби так знайшли ветеранський простір.
Ви робили якісь опитування попередні, що було?
О, ось це в нас відбувся діалог з центром Поділля-Соціум.
От підготовка до проєкту.
І було бачення, що ми хочемо мати цю серію курсів навчальних, але розуміти, що потрібно саме ветеранам і ветеранкам. Тоді ми в наших групах, бо ми маємо групи в різних месенджерах, де вже таке усталена спільнота, люди там є дружини, є батьки військових, є ветерани, ветеранки. І ми створили опитування і запитали у людей, що би ви хотіли, яких курсів ви би потребували. І одразу, причому цікаво, що в нас було певною мірою одне бачення, ми думали, що буде цікаво ось це. А аудиторія сама висловилася, що цікаво їм. І от вже далі курси розроблялися під запит людей. І в 2023 так має бути, це найбільш правильний шлях.
Ну, так має бути. Так.
І ось вже зараз стартують кілька курсів вже в цьому році, в 2023-му стартують, а більша серія буде вже в наступному, то вже стартують ті курси, на які більше було запиту.
Ось тут подетальніше. Будь ласка, які курси цьогоріч вже є і наскільки активно наші вінничани на них відреагували?
Подетальніше, да. Отже, на сьогоднішній день маємо 4 курси. Це англійська мова, кондитерська справа, домедична допомога та власна справа. Найбільше запитів насправді на англійську мову, тому що ми вже групу набрали, але ще, причому дуже швидко, да.
Причому дуже швидко, дуже швидко.
Ну, англійська, ну, це державна мова, практично сьогодні є відповідні...
Тобто, так.
Але доросле населення все-таки розуміє, що десь хтось колись не довчив і зараз готові довчити для того, щоб мати більше можливостей далі вести бізнес і шукати себе.
Ну, англійську, як і українську, треба вчити все життя, інакше ти її десь
Все життя.
Так, звісно.
будеш забувати.
Звісно, так. Ще в нас є кондитерська справа, теж групу майже набрано. Люди приходять вчитися як для себе, просто от я хочу вдома пекти, да, <laughs> дуже, да, причому це був,
Більш майстерно дивувати.
Жінки чи чоловіки також?
ні, це чоловік.
Та, дуже в нас вперше таке, що чоловік приходить на курс, і це дуже приємно, тому що є якісь стереотипи, да.
Ну, але більшість все-таки жінок, мені здається, це
Більшість все-таки жінок,
Але й
дружини.
да, але й чоловіки.
чоловіки є це.
От він каже, я хочу навчитися, навіть якщо я просто для себе, я хочу навчитися от готувати якісь десерти. Це теж частина, навіть якщо людина не піде там кондитером працювати, але для себе вдома це дуже позитивний результат.
Це може бути хобі, яке буде заспокоювати в цивільному житті.
Так. І підтримувати.
Боже, я б так хотіла, щоб мій чоловік так от вмів, <laughs> все вмів <laughs> на кухні.
Тістечка випікати.
Так, ну це насправді чоловіки, мені навіть здається, кращі от, кулінари. Ну, це так.
Можливо, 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 так.
Які запити від цільової аудиторії? Що вони хочуть сьогодні найбільше?
Найбільше це от якраз англійська мова,
Англійська.
Українська була.
українська мова теж була.
Українська також є, так?
Мені можна, я тут маленька ремарка.
Та.
Я як, скажімо так, дипломована філологиня, приємно була вражена тим, що нарешті до людей дійшло, що українську мову треба знати на належному рівні, тому що ти не будеш в Україні вести бізнес, працювати в будь-якій сфері, якщо ти не зможеш висловлюватись грамотно українською, не зможеш скласти листа, не зможеш відправити листа, звернутися до людини. І ось тепер до людей це доход, життя.
Ну, жити в країні і знати мову своєї країни – це нормально.
Так. Навіть був такий запит, що люди, плануючи потім свою грантову заявку і, наприклад, плануючи її захищати, розуміють, що їм потрібно буде публічний виступ озвучити перед аудиторією, озвучити грамотно українською мовою. І це теж мотивує йти і її вивчати. Так, ти перервала Альону.
Ні, все добре, все добре.
Так. Можливо, як формуються групи? От скільки осіб в кожній ви плануєте?
Угу.
Які групи нові, можливо, курси з нового року будуть?
В середньому в групі 15 людей. Є курси, які дозволяють набирати більше, наприклад, англійська мова в нас 20 людей, можливо, кондитерська справа 15, тому що обладнання розраховане на 15 людей, тому працюємо з такою кількістю.
Угу. Угу.
Взагалі оптимальна група – це 15 людей. А на майбутнє ми теж плануємо якраз курс з української мови, фото і відеозйомка може бути. Так само дуже популярна сфера краси, тобто макіяж, візаж теж люди цікавлять, дружини
Угу.
Дружини, я думаю, дружини ветеранів, мабуть, в цьому бачать теж якусь певну перспективу.
особливо, так.
А є...
Додам онлайн-маркетинг.
Угу.
У нас теж був такий запит онлайн-маркетинг, тому що, знову ж таки, якщо людина десь працювала,
Так, хотіла, да. Угу.
Це продаж в інтернеті, правильно?
продаж в інтернеті, міжнародні продажі
Так.
Угу.
через інтернет. Тобто люди розуміють, що війна спонукатиме до переформатування там в режим онлайн, і певні речі можна буде робити онлайн. Щоб робити їх якісно, треба навчитись.
Чи є випадки, коли приходять родинами?
розвивати щось спільно, щось своє і, можливо, колись там робити якісь брендові речі?
Так, на зараз є, я не скажу поки що про власну справу, тому що йде набір, але можу сказати про англійську мову все-таки, тому що вже набір закінчився. І так, є чоловік і дружина, які хочуть разом вивчати англійську мову і просять нас, запишіть, будь ласка, в одну групу. <laughs> Тобто, так, вчити,
Вчити і розвиватись, ну це супер.
Тут би я ще зупинилася на ось власній справі, бо поки йде набір, можливо, родинами.
розвиватись. Угу.
Якщо хтось розуміє, що має ідею і може в майбутньому створити сімейний бізнес, подружжя, наприклад, або батьки там з дорослою дитиною, можна записуватися разом на такі курси.
Так.
Власна справа – це такий об'ємний, він такий багатофункціональний комплексний курс, тому що там буде і про те, як знайти свої сильні сторони і спиратись на них.
Комплексно.
Тобто я хочу бізнес, але я поки що не знаю, де я буду сильна. Тренери і тренерки підкажуть, в якому напрямку рухатись.
Угу.
Там будуть суто практичні речі, там, і пов'язані із веденням бухгалтерії, з оформленням документів, з написанням грантових заявок. Це такий комплексний і дуже корисний, дуже практичний курс. І зараз йде набір, і тому рекомендувала би. Це безоплатно, чому би ні?
А безоплатно, це
Так,
Однозначно.
важливо. І всі ці курси навчання, або не всі, будуть відбуватись на території ветеранського простору, чи є якісь інші локації? Ну, я розумію, що кондитерська справа, то, напевно, десь окремо, бо обладнання, відповідно, має
Точно не у нас.
Так.
бути.
От якраз залежить від того, яке потрібно обладнання, і від завантаженості ветеранського простору, тому що там теж проходять свої активності, і ми стараємось складати так графік, щоб частина людей могла навчатися там, так, да, щоб ніхто нікому не заважав, щоб це було оптимально і для людей, і для нас, і для тренерів, що теж важливо.
Ніхто нікому не заважав.
І підбираємо час, підбираємо, тобто день, стараємось працювати з цим.
Нові люди часто з'являються у вас? От, ну, можливо, хтось закінчив одні курси, хоче
Ми тільки стартували, тому
Так, тому що, але так, попередньо ми робили опитування, і багато хто, точніше навіть не так, реєстрацію, і запропонували декілька курсів, тобто навіть ті, що будуть стартувати наступного року, і багато хто з людей вибирає по два, по три, і питають, а чи не співпадають вони в днях, а чи не співпадають вони в годинах, тому що хтось хоче, наприклад, кондитерську справу і власну справу, для того, щоб потім, можливо, відкрити щось з цим пов'язане.
Супер. Хтось хоче англійську і обов'язково дивитись рецепти англійською мовою.
Так,
англійською мовою щось.
Чому ні?
поєднують.
З ким, можливо, ви ще співпрацюєте в процесі впровадження цього освітнього проєкту? Кого ще залучаєте в допомогу?
Ну, я би додала, що ось одна складова – це освітні послуги, друга складова – це такі послуги, які я попередньо називала, це психологічний супровід, юридичний. Також на базі простору в нас є фізичний реабілітолог, і ми розуміємо, що крім освітніх послуг, можливо, ветеранам, ветеранкам, членам їх сімей потрібні якісь Оздоровчі реабілітаційні послуги, і ми можемо їх надати. У нас є в штаті ветеранського простору реабілітолог, який також буде частково задіяний в цьому проєкті, і це можна звертатись, і це також для цільової аудиторії безоплатно. Тобто, навчаючись, можна також, якщо відчуває людина, що їй потрібна фізична реабілітація, така відновлення після перенесеного поранення, або, можливо, десь щось не так рухається, як хотілося б, можна звертатись і за цим.
Ви попередньо говорили, що не всі, хто повертається з війни, можуть повернути до свого попереднього фаху, до своєї попередньої професії. Не всі можуть її далі продовжити. А як бути з тими, хто точно знає, що він не повернеться в попередню професію, але він не може визначитись, що йому потрібно? От яку тут допомогу? Ви говорили, ви консультації будете проводити або вже проводите. Як допомогти людині обрати певний напрямок?
Ну, ось, Альона.
Це також будуть працювати, вони вже працюють, точніше, кар'єрні консультації, де можна буде звернутися з запитом і проговорити це і з психологом, можливо, і з кар'єрним консультантом. Тобто для того, щоб зрозуміти не тільки, да, в бізнесі, куди ти хочеш рухатися, але й і далі по життю. Тобто це така і підтримка психологічна, і підтримка кар'єрного консультанта.
Напевне, з психологічної потрібно, варто починати, да, зрозуміти, що людина хоче.
Також починати.
Якщо вона була будівельником, то, можливо, вона...
Так.
Можливо, в неї одне уявлення про ось це бізнес майбутнє, а сильні чи слабкі сторони заважають в цьому напрямку рухатися.
Так.
Можливо, інші варіанти варто розглянути.
Що, на вашу думку, в цьому освітньому проєкті найголовніше?
Ну, як на мене, щоб він працював.
Щоб він працював?
Люди.
Люди.
Люди. Тому що без людей нічого не буде, та.
Люди, контакти між ними, спілкування,
Люди йдуть на людей,
Да.
комунікації.
насправді. Нам, ветеранському простору, дуже
Ветеранському простору довіряють сьогодні військові, які повертаються?
голосно сказати, що довіряють, але приємно, що приходять за порадою. А, наприклад, минулого року, коли у нас були блекаути в місті, а так склалося, що у нас, в принципі, ми на якісь такі особливі лінії, що у нас дуже рідко, коли пропадало світло. Не можу це пояснити, в принципі. І ми запрошували, ми були як простором для тих, кому треба попрацювати, повчитися. Ми запрошували людей, в нас було тепло, ми готували чай, каву. В нас так, якщо, не дай Бог, дуже хочеться, щоб не було в цьому році таких історій, але раптом ми приймали як простір людей, можна було взяти ноутбук і прийти.
Я це і мала на увазі.
Тому ми і розглядаємо, що простір може бути класним освітнім майданчиком. В нас тепло, в нас затишно, в нас люди, які розуміють потреби ветеранства, люди, які не перший рік в цьому працюють. Навіть наші асистенти, вони ось скоро будуть проходити спеціальне навчання для того, щоб правильно взаємодіяти, правильно говорити з цими людьми, розуміти, коли змовчати, а коли сказати.
В нас люди з широкими обіймами зустрічають ветеранство. Тому.
Нам всім треба вчитись правильно говорити, правильно зустрічати, правильно реагувати. ЦентрПоділляСоціум я також знаю. Я чого питаю вас, дівчата? Я помоніторила ваші соціальні мережі, і я подивилась, як коментують люди.
А як приємно!
Я зрозуміла, що ви на правильному шляху, тому що в переважній більшості я не бачила, не в переважній, я не бачила, щоб вас хтось критикував за те, що ви не в той бік пішли. Люди вас підтримують, підтримують ваші проекти. І
Критика буває, коли ех, мало у вас робочих рук, але силами маленької команди робимо максимально, що тільки можемо.
Угу.
щодо власної справи і, наприклад, написання бізнес-проєкту. Людина не вміє, не знає. От як тут ви їй будете допомагати? Чи і грантові проєкти? Я бачила, що у вас на сторінці вже є оголошення <laughs> про грантовий
Вже можна.
Так, так.
проєкт, якщо можна про це.
Так.
Про цифри, там, можливо, що скільки чого залучити.
Скільки, які гроші, можливо, обіцяють за грантовий проєкт?
Ну, так це називається міні-грантами, тому що все-таки це на не дуже великий бізнес орієнтовано, на власний бізнес, можливо, маленьку сімейну справу, цифри, можливо, в Альони є.
Угу. Так, 10 тисяч євро, так, дається на один.
Я бачила про 10 тисяч євро, так? Ну, це для людини, яка не знає, ну, звідки взагалі стартувати, це як для початку, то
Для людини і для... Як нам сказали, що кав'ярню можна на ці кошти точно відкрити,
ну, так.
Угу.
це якщо так вимірювати в кав'ярнях. Знову ж таки, будемо залучати професійних коучів, професійних тренерів і тренерок, і також наших хлопців, які, в принципі, вже пройшли шлях, набили гулі, знають, як це. Є хлопці, які працюють у харчовому бізнесі, да, у часниковому бізнесі, вирощують малину, мають СТО, займаються бджолярством і виготовляють класний, якісний мед, продають посуд, ресторани якісний.
У чесниковому бізнесі. Мають вже досвід.
Тобто різні сфери є, вони знають, як починати. Тут вже далі, можливо, Альона додасть.
А як... Да, прошу.
Ну і, звісно, є навчання, власна справа, де теж буде це все розглядатися і де буде завершенням цього курсу написання бізнес-плану.
Угу.
Тобто теж людина може практично спробувати отримати зворотній зв'язок, що так, що не так, що, можливо, потрібно допрацювати, що, можливо, потрібно десь покращити.
За допомогою тренерів, так.
Тобто, так, за допомогою тренерів, за допомогою тих, хто вже так виграли.
Команда однозначно націлена на те, щоб люди ці гранти виграли.
Так.
Тобто будуть підказувати, не кинуть на призволяще, пиши як-небудь.
Так, так.
Однозначно людині підкажуть, супровід буде.
І взагалі і буде супровід, правильно?
Супровід, так.
Так.
Скільки це може бути от за терміном? Наприклад, англійські курси, скільки вони передбачені в часі?
Одна група буде навчатися десь близько 2-2,5 місяців. Тобто там залежно від святкових днів, від графіку, тобто два рази на тиждень, два рази на тиждень, так, так.
Тобто в тиждень, ну, 2 рази на тиждень. Угу. Зрозуміло. Якщо людину цікавлять не короткочасні курси, в нас є буквально півтори хвилинки, не короткочасні, а вона собі планує Іншу освіту, вищу освіту. От тут ви можете якось сприяти?
Я думаю, що ми тут взаємодіємо з органом місцевого самоврядування, тому що є ж і державні програми, і муніципальні програми підтримки ветеранства для того, щоб вступити, наприклад, у виш.
Так, так.
Є ваучери на навчання.
Ваучери.
Ми можемо дати старт, і далі, якщо людина комплексно хоче далі цим займатися, можемо скерувати, направити, так.
Направити.
Я би тут ще додала, не пам'ятаю, що ми на початку говорили, що ми дуже вдячні взагалі-то партнерам з DVV International Україна і... <laughs>
Якраз маю запитати, хто ж підтримує проєкт?
Так. Ну, бо насправді без фінансування будь-яка ідея, вона далеко не заїде. Коли є фінансування стале, то підтримує DVV International Україна, це партнери Центру Поділля-Соціум, і Федеральне міністерство закордонних справ Німеччини.
Центру Поділля Соціум, да, тобто
Фінансує все це.
Як ті, хто зацікавився освітніми проєктами, мають вас знайти? Завітати безпосередньо в офіси чи через соцмережі шукати?
і через соцмережі можна до нас достукатися, тобто нам можна написати і номери телефонів.
Є два телефони контактні, але єдине, що зараз, я думаю, що якщо називати, не встигнуть
Дай.
Ми під нашими відео в
записати.
Угу.
Ютубі ми викладаємо ці контакти.
Так.
Я думаю, що ті, хто зацікавився,
Це найпростіший спосіб написати в соцмережі ЦентрПоділляСоціум або Ветеранський простір, ми швидко реагуємо, або зателефонувати за одним з двох номерів в робочий час, у нас асистентки завжди на зв'язку.
можу побажати лише успіхів і нехай все вдається.
Приходьте, ми хочемо запросити. Люди, які чули ефір, які знають побратимів, сусідів, друзів, скеровуйте до нас, ми допоможемо.
Добігає завершення програма «Віч-на-віч». Сьогодні ми присвятили її темі реінтеграції ветеранів, ветеранок війни, їхніх родин через створення для них освітніх можливостей. Гостями студії Українського радіо Вінниці були асистентка ветеранів, менеджерка громадської організації «ЦентрПоділляСоціум» Альона Мартинюк і комунікаційниця аналітично-просвітницького центру ветеранського простору Тетяна Довгань. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякую.